Отже, продовжуємо е, нашу розмову або мій монолог про духовність і матеріалізм. Що з цим робити? Як знайти ту золоту середину і як жити для того, щоб дійсно відкрилося ваше серце і ви собі могли отримати баланс між духовністю і матеріальним світом. Будучи здоровими, будучи щасливими, будучи багатими і маючи радісні стосунки з зовнішнім і внутрішнім колом. По-перше, треба е, вирівняти, вирівняти свої стосунки з грошима, з фінансовим потоком, з фінансами. Їх має бути достатньо для ваш, для реалізації ваших планів, для, реаліза... для нормального існування, харчування і так далі і так далі. От. <clears throat> Але гроші не мають бути вашою ціллю. Вашою ціллю має бути щось інше. Я не знаю. Можливо, покращення житлових умов для вашої сім'ї, для себе особисто. Можливо, ліпший автомобіль. Це теж нормальна ціль, яку теж благословляє Господь. Треба зрозуміти, що не дивлячись на те, що гроші дуже забруднені, і егрегор грошей надто забруднений, і, по-перше, в першу чергу, криміналом, нашими стосунками, відношенням до грошей. Ми там гроші – це бруд і все таке інше. Скажу вам одне. Гроші – це еквівалент вашої духовності. Еквівалент тої любові, яку ви отримуєте. Є така зірочку тут поставимо і розшифруємо відразу. Де-інде хтось не має ні духовності, ні чого, ні чогось такого. В своєму житті не демонструє ніякої любові ні до себе, ні до кого, але має гроші. Що це? Або забагато грошей. Ну, по-перше, ми казали тільки що, що гроші забруднені і гроші є звідта і звідта. Про звідта казати нема що, там зрозуміло, за що йдуть гроші. Мені особисто Цивілізація рептилоїдів пропонувала угоду, і цифра була з дев'ятью нулями, мені з десятью нулями була мені запропонована. Я відмовився від тих грошей. Тому гроші можуть бути різні. От. І може бути напрацювання грошима з минулих життів, може бути спокуса, або, якщо хочете, проходження уроку з грошима, з обходження грошима, уроку на надбання вдячності. Людині даються, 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 даються гроші, а вона демонструє невдячність. Не факт, що ці гроші в неї відберуть одномоментно всі. І як та старушенція біля розбитого корита буде собі сидіти і волати про золоту рибку. А золотій рибці вона висралася вже на голову багато разів. Тому, ну таке. Тому природа грошей, тобто джерело грошей може бути різним. Але, в принципі, це божественний коефіцієнт. І якщо ми проходимо ноль, ну, наприклад, я пройшов не просто там безгрошів'я, а такі величезні мінуси, обнулення. І всі гроші, які десь якимось таким чином, можливо, до мене прийшли, вони були відпрацьовані. І пішов ріст. І вже коли ми проходимо нуль і йде ріст, то це вже гроші, які є еквівалентом покращення становища чистоти вашого серця. І дивіться, що, як можна виховувати, посіяти в собі вдячність. Уявіть собі, що той буханець хліба, який ви отримуєте за якісь там гроші, невеликі доста гроші, його треба було зберегти те зерно, посіяти, виростити, пожати, обробити, зробити, зберегти, зробити муку, зробити тісто, все то доставляти, випекти хліб і доставити вам свіжим, а потім його вам ще й продати. А зараз в теперішніх умовах війни ми знаємо, що багато комбайнерів, трактористів просто підриваються на протитанкових мінах і гинуть. На цьому зерні ще й кров. Ми знаємо, що е, війська ворога крадуть те зерно.
І плювали вони на всю цю, всю цю цепочку. Оце військо Антихристове. Ви називайте свої речі. Якщо ви назовете речі своїми іменами про військо Антихристове, все стане відволікся, бачите, без війни нікуди. Ви побачите, що то жертвоприношення, то ритуали кроваві, вони відбуваються на нашій з вами землі. Переходимо до хліба, <clears throat> повертаємось. Отже, коли ви або карткою, або грошима розраховуєтесь за хлібчик, за молочко, за футболочку, за кросівки, будь-за що, за кремчик, зубну пасту, ліки, будь-за автівку, ваше серце має, або ваша свідомість на початку має подякувати всій цій цепочці, яка брала участь у створенні цього хліба, цієї автівки, комп'ютера, мобільного телефона, доставляла до вас, придумувала то. І тоді ви усвідомите цінність. Коли я пішов в горби по гриби, я перестав торгуватися за ціну за гриби. Я відчув, як люди шастають тими горбами, тими кушерями, тою ожиною, щоб зібрати той кошель грибів і принести, і продати нам на базарі. Я перестав торгуватися за ожину, малину, ягоду, афіни, гогодзу. Це важкий труд. Я пам'ятаю розповідь, коли були дуже такі, поляки підняли ціну на прийом ягоди афіни, і ціле село Високогірне, Дземброня полізло в горби збирати ягоди, щоб заробити. І ось бабця, їй там було під дев'яносто, залізла туди, назбирала там, я не знаю, кіл, більше ста кіл тої афіни, сіла і плаче. Вона знести то не могла. Всім селом зносили і бабцю, і афіни, і все. Розумієте? І то не від жадібності. Люди важко працюють. І коли їдеш при дорозі, стоїть хлоп'я під сонцем палючим і продає афіни, купіть у нього. Хоча б літру тих афін.
Незважаючи на ціну. Подякуйте. Допоможіть. Допоможіть заробити, не вкрасти. Бо воно не продасть ті афини рік, два, а потім може прийти несподівана погана думка, і він може її реалізувати. Або почне пиячити. Що таке алкоголізм, які його початки? Бачите, ми так широким колом ідемо. Це теж матеріальний світ. Адже коли ти перестаєш напиватися і компенсувати нестачу любові в своєму житті, а саме це алкоголізм, наркоманія, ну, саме звідти. Людина компенсує нестачу любові в своєму житті алкоголем або наркотиками. Так от, коли ти перестає, коли в тебе всього того стає, і ти можеш собі дозволити випити і посмакувати, відчути смак того, що ти просто раніше хірячив, то це вже інша відносина стає з тим, що може за-, за-, принести шкоду, а може деяку користь або задоволення. Отже, гроші супроводжувати мають вас, ваші діла праведні. І, але ви не молитесь і не робите любой ціною заработаю всі деньги на світі. Я вмру, але буду працювати без вихідних, наприклад. От. Бо як же? Пару копійок пройде повз мій, мій гаманець. Я не, до, не дозароблю. Таке теж буває. Люди заганяють. Я сам працював багато років без відпустки. Від слова абсолютно без відпустки. Заганяв себе фізично, психологічно і так далі. Цього не можна робити. І тим більше, що я вже не отримував задоволення ні від чого такого. От. Але друг, наприклад, алкоголь приходив на по-, на поміч, ще щось таке дивне. Отже, отже, матеріальний світ, ну, при тому всі, на-, більшість моїх телефонів, якщо я їх там не розбивав, а розбив я один телефон, а, то слугували мені по п'ять-по шість років. І я ніколи не гнався за новими моделями. По-перше, мені було, е, ну, не то, що складно і, е, ліниво розбиратися в новій моделі. Е, входити в нюанси в тої моделі, щось таке. Але тепер я хочу використовувати повністю ті функції і, е, за те, що це заплачені гроші. Розумієте? І так далі. Тому о, я не думаю, що потрібно гнатися, я вже казав про то, за модою, за модою на гаджети, ще на щось, ще на щось, ще на щось. От. Я багато бачу людей, які володіють е, гаджетами одної марки, не буду називати якої, бо я не займаюся ні рекламою, ні антирекламою. Дуже незадоволені ними. Але вони його мають, і вони вважають, що мають мати, бо це статус. А в мене на передньому плані зручність. І є дуже багато нюансів в цьому. Повторю ще. Не вискочить, може, на, на, на язиці нічого. Головний ворог грошей ваших – це економія. Скільки разів я починав економити, скільки я разів уходив добре, якщо в нуль, а не в мінус. Отже, ніколи не економте. Тратьте розумно гроші. Але що я підроз... вважаю розумним? Купіть собі річ трошки дорожчу, чим ви собі можете дозволити. Я не маю на увазі товари класу люкс зараз. А я маю на увазі якість. Не купуйте там дешевих десять пар кросівок. Куп... Має бути одна пара, хоча б дійсно достойних, дорогих, до, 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 достойного дорогого взуття. Адже на це теж люди дивляться, тільки вам про це нічого не кажуть. Не ганяйтеся за дешевою галантереєю, накуповуючи десятки сумок по три копійки. Це теж дуже видно, виявляється. Я бачив людей, які Бріоні відлічали від інших марок за триста метрів на людині. Ті люди теж існують. Годинник теж, знаєте, дорогий і статусний – це різні речі. Статусний годинник може бути не дуже дорогим, але дорогий може бути не статусним. Ну, це окремі теми. Розумієте, треба в тому розбиратися. Я про товари класу люкс писав десятки років статті і співпрацював з їхніми ділерами тут і так далі. Я в тому шарю. Тому думайте, що ви, що, що ви хочете заявити світу. От. Знаєте, класна фраза Шукшина, вона мені зайшла, і дехто її там підтверджує. Не, не біда бути бідним, біда бути дешевим. І можна слідувати моді, а виглядати дуже дешево. І бути дешевим в тому, в тому самому сенсі.
Отримайте насолоду від кожного ковтка свого життя. І це досить помірні кошти, повірте. Ви станете багатим з набагато з меншим кількістю купюр в своєму гаманці. Ви будете отримувати насолоду і щастя від кожного ковтка. І тут вже має сенс. Ви купили собі філіжанку ту, яка вам подобається, чи ту, яку дешева. Чи ви купили статусну філіжанку і ніколи з неї не п'єте? Відчуваєте. А де ж духовність? Скажете ви. Духовність в тому, що ви з часом собі задате, будете задавати деякі запитання і давати на них відповідь. Чому, чому, хто я, чого я тут? Але про це ми поговоримо в наступному відео. А тепер ставте пальчики вниз, пальчики вверх, лайкайте, коментуйте, задавайте питання. Це важливо. Ну, принаймні для мене. Па-па.